У Чернігові волонтери презентували новий онлайн-проєкт «Єдина платформа». Цей проєкт про волонтерство й об'єднання. Основна його мета – за допомогою інтернету об'єднати в одному місці волонтерів, благодійників і тих, хто потребує допомоги, тобто створити своєрідний спільний ресурс допомоги.
Ми на сьогодні маємо говорити про єдність. Про єдність між волонтерською спільнотою, бізнесом, який допомагає, ось, і органами влади.
І ми хотіли зробити цю платформу для того, щоб можна було об'єднати зусилля тих, хто потребує допомоги, і ті, хто може цю допомогу надати. Неважливо, як це буде виглядати. Це може бути якась там психологічна допомога, матеріальна, грантова, фондова.
Ідея створення цієї онлайн-платформи виникла ще влітку минулого року, а восени вже почали розробляти інтернет-ресурс.
Ми стикалися багато у ході нашої волонтерської діяльності з тим, що, наприклад, у когось є ресурси, а хтось інший реалізовує проєкт, і ті ресурси, які він міг би задіяти безкоштовно у іншій громадській організації, да, або тому бізнесу, да, який, ну, хоче там долучитися, він замість цього, скажімо так, ну, закуповує ці ресурси.
Наразі платформа працює в тестовому режимі, аби створити певну базу волонтерів і надалі допомагати населенню.
Там є такі дві кнопки, отам запит на допомогу і надати допомогу. Тобто ми наразі будемо формувати надати допомогу, щоб створити єдину базу з ресурсами фондів, волонтерів, бізнесу, який може долучатися, органів влади, там, з чим вони можуть там допомогти. І потім, коли ми базу цю заповнимо, вже ми будемо виносити на загал.
У нас була задумка, у нас була своя концепція, тобто то, як ми то бачимо. А далі нам ще потрібно декілька місяців, щоб це все дописати. І ми далі хочемо почути відгуки від волонтерів, може від голів ОТГ, як би вони це бачили, щоб ми могли цю платформу дописати.
Після напрацювання бази люди, які потребують допомоги, можуть залишити свою заявку на онлайн-платформі та зазначити, яка саме допомога їм потрібна.
Дуже прикро, що ми роз'єднані, і навіть у якихось там гуманітарних там питаннях ми намагаємося конкурувати між собою. Хоча волонтерство – це ж не про конкуренцію. Волонтерство – це те, щоб ми допомогли людям, об'єдналися і надали більш якісну допомогу.